Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo!
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. Сьогодні з вами Ігор, і поговоримо ми сьогодні про автомобілі в Сполучених Штатах Америки, які ми придбали, які ми веземо зараз в Україну, і ви можете купувати їх в наявності в дорозі. Так, ви можете бронювати саме ці автомобілі під себе і можна відновлювати у нас їх на СТО під ключ. Саме де я, в принципі, зараз і знаходжусь. За мною Mercedes GLC, який ми привезли для нашого клієнта. Зараз зробимо йому ремонт та відновлення. Установка стапель, на якій перевіряються всі заводські зазори автомобіля. Ми замовникам, наприклад, робимо всі автомобілі по розмірам. От, наприклад, на Mercedes, звичайно, у нас розмірів не було. Зараз ми їх придбали, тепер вони у нас є. І ми перевірили і зробили, відновили все відповідно по розмірам. І від нас наші замовники і клієнти забирають відповідно рівні автомобілі. Фарбуємо автомобілі ми в камері. Після ремонту ми робимо контрольний розвал сходження. Якщо щось не так, якщо не сходиться, то домінюємо. Тому з нами ви можете придбати максимально найкращий автомобіль для себе, який був для вас в експлуатації, так як задумав того завод-виробник. Розпочнемо ми з першого автомобіля, який ми придбали, я пропоную вам для броні. Наприклад, це Jeep Cherokee Limited 2019 року випуску з пробігом всього 20 тисяч миль. Цей автомобіль має у нас фронтальне пошкодження ось такого характеру. І більше інших пошкоджень він у нас не має. У нас шкіряний салон з білої шкіри, електроприводи сидінь, Apple CarPlay, Android Auto і, що найголовніше, це 20 тисяч миль, тобто рідний невеликий пробіг. 19 рік по стіку, ось саме на облік цей автомобіль стане 19 роком. Автомобіль у нас Run and Drive, він заводиться та їде, двигун 3.2 і All-Wheel Drive, тобто він повнопривідний. Ми можемо зробити зараз ще круговий огляд. Купувався він на аукціоні iTurence, і саме тут цей автомобіль ми придбали. Значить, дивіться, ось тут у нас відбулось ДТП. В принципі, все по передній частині потрібно буде зняти, викинути і поставити нове. Самі найбезпечніші удари — це у нас фронтальні, тому що навісні всі запчастини страждають, їх потрібно знімати і викидати. Якщо, звичайно, робити якесь заднє пошкодження чи бокове, то це трошки дешевше по ремонту, але відповідно це Потрібно робити втручання в кузов, потрібно щось відрізати і щось переварювати. У нас є круговий огляд салону, панорамної криші, на жаль, у нас немає, аби була, це було б ще б круче. Це у нас повний привід, двохзонний клімат, безключовий доступ, датчики сліпих зон, старт-стоп, Apple CarPlay, Android Auto, парктроники, все в автомобіля є. Та в цього автомобіля буде дуже-дуже цікава ціна. 11 800 доларів автомобіль прибуває в Київ без ремонту, з розмитненням, з усім. Тобто його можна придбати по ціні 11 800. 19 рік, Limited 3.2 на повному приводі. Як на мене, це сама суперова пропозиція, яка може бути по такій ціні з таким пробігом. Тому вона гаряча, ця пропозиція, актуальна, 11 800 можете бронювати під себе. Також у нас є в продажу ще ось такий джип Cherokee Trailhawk. Так, цей автомобіль ми придбали за 4350, повний привід, 3,2 двигун, 80 тисяч пробігу. І в автомобіля мінімальні пошкодження. І цей автомобіль я можу вам запропонувати за 13 тисяч доларів в Україні з розмитненням. Саме ця ціна є досить цікавою, досить вигідною і досить шаровою, тому що трейлхоки, якщо ми зайдемо на авторіа, подивимося, вони коштують 25 і більше до 30 тисяч доларів. Якщо ми подивимося по пошкодженням, то вони нас приємно здивують. Якщо ми перейдемо на аукціон та будемо розглядати цей автомобіль, побачимо 2019 модельний рік, 4350 придбаний, і пошкодження у нас в лівій передній частині. Прим'яло капот, фару та крило. Автомобіль у нас Run and Drive, також він заводиться та їде. Цей автомобіль в комплектації Trailhawk, ця версія спеціально підготовлена для бездоріжжя, і вона досить вміє виконувати складні задачі на бездоріжжі. Більших пошкоджень у нас немає. Шкіряний салон, електроприводи сидінь, датчик світла. Звичайно, в автомобіля великий екран, Apple CarPlay, Android Auto, парктроники, клімат двохзонний. Но саме круте, що в нього є, це ось така шайба. Шайба, на якій можна вибирати режими пересування по бездоріжжю. Так, ідемо далі. Автомобіль у нас заведений, ми бачимо, як він у нас працює. Звичайно, він працює в парі з 3.2 двигуном. 18 рік по стіку, 8 місяць 18 року. На облік стане 18 роком. У нас реально мінімальні пошкодження по автомобілю, та як ви звернули увагу, у нас в автомобіля абсолютно ціла безпека. Так, це досить велика перевага. В джипах такий поріг досить низької спрацювання безпеки, але видно, наскільки мінімальне було пошкодження в цьому автомобілі, що вона не спрацювала. Або він був стоячим, що також можливо, тобто він тоді не працював і нікуди не їхав. Автомобіль з цілою безпекою ціниться, звичайно, набагато вище, але для вас ми можемо його запропонувати по дуже-дуже-дуже вигідній ціні 13 в Києві, плюс ремонт. Ремонт можна робити у нас на СТО, я вам трошки пізніше на прикладі цього стапеля розкажу і покажу. Але це ще не кінець.
Є у нас ще один автомобіль, який я вам хочу запропонувати. І це також джип Cherokee в комплектації Latitude Plus по ціні 12 тисяч доларів з мінімальнішими пошкодженнями. Так, друзі, ось він. Це у нас автомобіль в Техасі з пробігом всього 22 тисячі милі, можна сказати, майже нова машина. Front Wheel Drive, тобто передній привід. Цей автомобіль буде максимально економити вам пального з двигуном 2.4, який на ньому встановлений. Ми бачимо, що у нас спущене ліве переднє колесо, запаска стоїть на лівому задньому колесі, по кузову автомобіль пошкоджень немає та праве переднє колесо також спущене. Він на щось наїхав, але статус автомобіля у нас по аукціоні Run and Drive, тобто заводиться і їде. Комплектація Latitude Plus – це дуже гарна комплектація автомобіля. Відрізняється від Limited те, що в нього повністю шкіряний салон, тут у нас комбінований шкіра по бокам, а під попкою, бачите, ось така тканина. Середньорозмірний екран, менше, ніж у Limited, але на ньому Apple CarPlay та Android Auto є. Двохзонний клімат, це все присутнє в цього автомобіля. Та найголовніше, це, звичайно, малий його пробіг. Спрацювала безпека, тому що коли на щось наїжджаєш, б'єшся рычагом, вона відповідно спрацьовує. Тим не менш, цей автомобіль може вийти по дуже-дуже-дуже вигідній ціні, тому що коли з такими мінімальнішими, просто як на мене, пошкодженнями він прибуває в Україну, в Київ з розмитненням, з усім, з доставкою із США в 12 тисяч доларів. Це, як на мене, просто дуже шикарна і дуже вигідна ціна, якою ви можете скористатися в придбанні. Тобто ці всі три автомобіля вже виграні на аукціоні, вони вже прямують в Україну. Так, це було там в минулу п'ятницю, це було вчора, позавчора, але скоро вони будуть доставлені на майданчик нашого перевізника, де сформуються, погрузяться в контейнер та відправляться в Україну. Поки вони пливуть, доставка в середньому зараз іде 2-3 місяці, тобто буквально ось скоро вже вони будуть в Україні. Ви можете їх бронювати, та вони вже виграні, вже куплені, і стати їхніми власниками. Всі автомобілі дуже цікаві, малі пробіги, комплектації цікаві. Тому саме з нами ви можете і зробити ремонт і відновлення саме у нас на СТО в тому числі. Бронюючи автомобіль. Хочете, можете забрати під свій ремонт і відновлення, якщо вам так буде зручніше. Наприклад, ось зараз я вам покажу на прикладі Мерседеса, як у нас що відновлюється. Так, тут я зараз це все вам знімаю, показую. А ось Mercedes GLC, який ми привезли для нашого замовника та робимо йому ремонт і відновлення. Давайте подивимося, який автомобіль був на аукціоні.
Cause I don't give a fuck what You say, yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking.
Тобто, як бачите, у нас пошкодження автомобіля було в правій передній частині. Я вибираю замовникам завжди автомобілі з мінімальними пошкодженнями. Майстри працюють з ось такими розмірами, це заводського формату розміри, для того, щоб розуміти, що і де потрібно куди потягнути і виставити, для того, щоб автомобіль відновити якісно. Автомобіль відновлюється з оригінальних запчастин, Mercedes-Benz, як бачите, фара, крило у нас також не по заміннику, а оригінальне. Стало абсолютно рівно, рівно усе по зазорам. Наші замовники, які ремонтують і відновлюють у нас автомобілів, для них завжди йде повне інформування, що і як, коли відбувається з його автомобілем. Створюються додаткові чати на СТО, де участвують безпосередньо власник СТО, майстри, менеджер по запчастинам, і узгоджується, які запчастини потрібно купити на автомобіль, узгоджується, як буде відбуватися ремонт та відновлення вашого автомобіля. І наші замовники повністю про все проінформовані. Зараз з вами спробуємо сісти за кермо цього автомобіля. Це все-таки Mercedes і, звичайно, від нього можуть бути тільки приємні враження і емоції. Ось так. Як бачите, на аукціоні була спрацьована безпека, спрацювало кермо. І, як бачите, ми його вже відновили, воно абсолютно новеньке, навіть не видно, що колись щось тут в цього автомобіля спрацьовувало. Ось саме таким чином у нас усе відбувається, коли ми робимо нашим замовникам автомобілі під ключ. Якщо вам потрібно також замовити авто зі штатів, ви можете зробити це з нами. Ми працюємо офіційно через договір. Офіс знаходиться на Петропавлівській Борщагівці, Соборна 2А. В принципі, відкрити Google карти, ввести mi2auto, і ви нас з легкістю, в принципі, знайдете. Для консультацій попередньо набирайте, наші контакти знаходяться під цим відео. Мене звати Ігор. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, де вам зручно, також є по цим контактам, та ви з нами зможете познайомитися більш детальніше. Підписуйтесь на наші соцмережі, які вказані також під цим відео. Там в першу чергу з'являються ці автомобілі після виграшу, після того, як ми їх купуємо. Та якщо потрібно, ви першими зможете їх забирати, знайомитися з нашими роботами. І якщо в наявності в продажу у нас немає автомобіля, який вам потрібен, то ви можете з нами замовити його під ключ. На аукціонах Copart, на аукціонах iaai ми виберемо в автомобіль в ваших параметрах, те, як ви хочете, з тими пошкодженнями, як ви хочете, пробігом, комплектацією та таке інше. Доставимо, також Відремонтуємо, зробимо комплекс під ключ. Як я вже казав, фарбуємо в камері, на професійному обладнанні все відновлюємо. Тому наші замовники отримують завжди найкращі автомобілі. Ну, з вами був Ігор. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей. Всім пока!